Вітаю, мої маленькі друзі! З вами знову онлайн-садочок Дошколярик. Малята, подивіться, у цьому стозі сіна зимувало маленьке мишеня. Воно почуяло наближення весни та так зраділо.
Нарешті прийшло тепло. Який я й радий, яскраво світить сонечко. Подивіться, тане сніжок, з'являються перші квіти. Як тепло! Побіжу у ліс звірят будити. Привіт, їжачку, друже, прокидайся, весна прийшла. Єноте, вилазь з нори, вже тепло, весна прийшла. Ведмедику, прокидайся, вже настала весна. Білочко, снігу льоду вже нема. Зайчику, подивися, скільки підсніжників. А ось і вона, весна красна.
Діти, як мишеня здогадалося, що настала весна? Світить сонечко та прогріває землю. Сніг і льод тануть дуже швидко. Птахи співають гучно і радісно. З'являються перші квіти.
Давайте вивчимо весняну чистомовку.
На-на-на, настала весна. Разом. На-на-на, настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. А тепер разом. Ок, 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 розтанув сніжок.
Ти, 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 всюди білі квіти. Повторюємо разом. Ти, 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 всюди білі квіти. Са, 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 навкруги краса. І разом, малята. Са, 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 навкруги краса.
Діти, давайте разом навчимося говорити весняні слова лагідно.
Сонце, як сказати лагідно? Сонечко. Квітка, як скажемо лагідно? Квітонька. Пташка, а лагідно? Пташечка. Гілка, як сказати лагідно? Гілочка. Листок, а лагідно? Листочок. Хмарка, хмаринонька. Трава, як скажемо лагідно? Травичка. Струмок, а лагідно? Струмочок. Як лагідно назвемо весну? Веснонька. Зайчик високо підскочив, кличе в танок всіх охочих. Грає скрипка на галявці, співи, гамір, бистрі танці. Звірі тішаться, радіють, вже вітри весняні віють. Всі струмочки оживають, вдаль весняну поспішають. Небо ніжно голубіє, кожен з звірів про щось мріє. Веселиться і радіє, що навколо все весніє. Всі звірята на галявці витанцьовують уранці.
Днина видалася ясна, іде весна до лісу красна. Уся природа зраділа приходу весни. А давайте послухаємо звуки весни. Білочка весело б'є в барабан. Бум-бум, бум-бум. Повторюємо разом. Бум-бум. Накрапає весняний дощик. Крап-крап, крап-крап, крап-крап. Бурундучок грає на гітарі. Бринь-бринь, бринь-бринь, бринь-бринь. Горобчик заспівав весняну пісню. Цвірінь, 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 цвірінь. Тут і бджілка наблизилася до квіточок. Жу-жу-жу. Разом, малята. Жу-жу-жу. Водичка у струмочку. Буль-буль. Буль-буль. Разом буль-буль. Дятел стукає на дереві. Тук-тук, тук-тук. А тепер разом тук-тук. Жабка прокинулася весною. Ква-ква, ква-ква. Разом ква-ква. Їжачок теж прокинувся та побіг гратися. Фур-фур, фур-фур. Ось такі весняні звуки.
Ми з звірятами дуже зраділи приходу весни. А ви, малята, хочете з нами теж потанцювати?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки.
Дякую вам, діти, за правильні відповіді. Ви дуже активні і розумні. До зустрічі!